Привіт, мене звуть Володимир Партика, я поет, і сьогодні ми будемо розважатися в особливий спосіб. Я писатиму людям вірші на три слова, які вони мені скажуть. Подивимось, що із цього вийде. Погнали. Друзі, привіт.
Привіт.
Скажи будь-які три слова, які перші приходять в голову, а я придумаю вірші з вашими словами. Старому класу настрій. Можете по одному, ось якраз як? Вино? Так, чудово. Що ще?
Задороге.
Кілька хвилин і буде щось красиве. Я напишу, підійду до вас і розкажу.
Добре.
Е, значить, ваше слово було вино, задороге і світло. Вірш е, про, про вас.
Так.
Стих я записал.
Як хочеться, щоб все було нове, і щось нове в серцях також розквітло. Нехай вино в цей час задороге, та в серці завжди безкоштовне світло.
Це чудово, це було, да, дуже, дуже непогано.
Дякую. Дякую, приємно. Це на пам'ять?
Красиво. А де вас знайти?
А знайти мене дуже просто. Партика Poems на Інстаграм та Тік-Ток, а також це Ютуб канал. Підписуйтесь, це мій перший випуск, і е, буду вам дуже вдячний за вашу підтримку, щоб він злетів ще більше і зайшов туди, куди потрібно, всім в душу. Дівчат, привіт. Скажи будь-які три слова, які перші приходять в голову, а я придумаю вірші з вашими словами. Старому класу настрій.
Якщо чесно, зараз нічого не приходить в голову.
А можете, що було сьогодні в вашому дні, там, що у вас в цьому моменті? Так. У мене готово? Мене, мені самому сподобалось, я попрошу на відео зняти.
Ого, ви що?
Зможете мені зняти, так?
Да.
Е, Я прокоментую: щирість, душа і стосунки.
Ага. Душа із. Mm, да, да. Нам все одно, чи пісню, чи вірша, чи дорогі розкішні подарунки. Одне потрібно – щирість і душа, щоб були в нас і діти, і стосунки. Трошки ваше про дітей підслухав. Що? Що вам і бажаю, щоб були і діти, і стосунки, і все, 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 все.
Спасибі.
О. Друзі, привіт. Скажи будь-які три слова, які перші приходять в голову, а я придумаю вірші з вашими словами. Старому класу настрій.
Реставрація.
Так, реставрація.
Окультизм.
Може, дівчина теж щось під, підкаже. О, ну, <laughs> хоч, хоч щось нормальне. <laughs> Я жартую. Так, зараз кілька хвилин і буде щось красиве. Я напишу, до вас підійду і прочитаю. Як хочете, я зараз дописую.
А потім, да, ми, ми зустрінемося.
Окей.
Ем... І таке буває. Зараз прийдуть. Надіюсь. О, клас. У мене якраз готово. Ну що, ваші слова такі прикольні були: окультизм, реставрація і вино. Подивимося, що з того вийшло, чи воно вам зайде. Нема причин страждати окультизмом. Любов таку шукати, як в кіно. Хто любить нас, той нас приймає різно. Без реставрації, як сонце у вікно.
Прям шедевр написали з тих слів, що цей молодий чоловік назвав.
Класно. Ну ви разом назвали, і вийшло співтворчість.
Ні, ну я нормально назвала.
Ці слова нормальні. Цей вірш буде вам на пам'ять в будь-якому випадку, тримайте, це ваше. Будьте тоді щасливі, гарного вам життя і кайфуйте.
Дякую, взаємно, вам теж.
Дякую. Все, поплиньте. Так, ну сьогодні ми працюємо за дякую. Так.
Мала вечір.
Мала вечір. Клас.
Глінтвейн.
Глінтвейн. Так, чудово. Зараз кілька хвилин, я зроблю щось красиве, напишу і до вас підійду. Так, отож, ваші слова були глінтвейн, вечір і мала. Вірш про вас. Один ковток глінтвейну робить вечір. Одна розмова зближує тіла. Великий кайф маленькі творять речі. Тож я малий твій, ти моя мала. Клас, дякую, приємно. Дивіться, я вам напишу свій інстаграмчик, захочете, заходьте, читайте вірші, кайфуйте, приходьте на концерти. Шоколадки і вино. Вірш про життя. Хто мріє, той знаходить свою зірку. Хто втратив, той здобуде все одно. В житті буває солодко і гірко. То шоколадки, то міцне вино. Життєво і повсякденно. Дякую. Ось. Секундочку. Все вам на пам'ять. Тримайте.
Кажется, ми вже не пойдемо.
Що, можна пойти просто допалитися і все.
А що, очкуєш заходить, так?
А, да, вообще очкую.
Ладно, раз, два, три, заходимо.
Да?
Да.
Може щось відразу?
Посмотрим, що буде.
Все ідеально. Кожа має бути кожею, правильно? Ще зараз. Е, кілька хвилин і буде щось красиве. Я тут напишу до вас. Носити можна довго справжню кожу. Любов завжди надовго, без причин. А тим, хто любить, все на світі можна. І я такий в цей вечір не один. Дякую.
Рівне волосся кератин.
Рівне волосся, кератин. Кератин – це та штука, яка пришвидшує ріст волосся.
Коли складається наше волосся,
Угу. Щось вийшло класно, щось нам не вдалося, щось мить зайняло, щось мільйон годин. Життя стає рівненьким, як волосся, коли тримаєш все, як кератин. Е, то не так воно легко виходить. Але вийшло, другий вірш вийшов класно, мені понравилось.
Я бачу, що вона.
Можете про ваш вечір сьогоднішній, про деньок, який прийшов? Сонце, чудово. Так. Добре, кілька хвилин і буде щось красиве. Зараз напишу, до вас вернуся. Так. Отож, е, ваші слова були сонце, пісня і вишня. Хай сонце десь сховалося неспішно. Нехай пташок дограла їхня пісня. Нам не важливо, що було до вишні. Важливо те, що буде з нами після. Ось так.
Дякую.
Дякую. Вам сподобалось?
Прекрасно, да.
Класно. Підписуйтесь на канал, будуть ще класне відео. Дивіться, кайфуйте і дякую, що ви зі мною.